З вами babifox, Davka два два вісім і play mix. Там ходить десь сюди. Ми зараз йдемо на консомольське озеро. Боже, яка радість.
Ти по повній програмі.
Ні, нам нема що робити. Е, дай свою селфі-палку, будь ласка.
У нас.
Та бо я теж хочу познімати. Хто такий пацики, більше більше. Блін. Ти мене вже скільки разів по носі долбо... Уйди.
Ти що, А ти що?
А ты кто такой? А ты кто такой? Да, ты да, нет, ты кто такой? На грибе.
А не зробить таким, типа, яким дитя, ну, повністю.
Кто такой?
Ой, давай.
Да. Да.
Сука, блін, ну за.
Хочете оголошення?
А нема гла.
Я...
Не буду.
А, тут таке сонце б'є.
Блін, ти так низько тримаєш мої башки, навіть не видно.
Я маю присісти. О, так нормально. Я на присідки йду.
А ти Ми йдемо.
Блін! Ти мені ніс зараз поламаєш скоро.
Ми йдемо зараз, коротше, е, шукати.
Резче, резче.
Чуєте, ми зараз йдемо, коротше, шукати місце для. Ну, я йду, якщо Давід.
Я блядь, чуть не впав.
Чуєш? Та ж покажи.
Давай.
Ми, коротше, зараз йдемо шукати, ну, по, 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 по крайній мірі, я йду, якщо Давід, Давід, Давід два, Davka два два вісім захоче піти пошукати місце, то я йду шукати місце для експерименту.
Та блін, прикинь, зараз телефон так туди падає.
Експерименту. Експерименту. Блін. Експерименту. О.
Не можу сказати слово експеримент.
Ні, а не можу.
Пішли сюди. Іди сюди. Далеко.
А я не
Я їм семечку.
Davka два два вісім.
Дай мені щенки, у мене є карман. Без дирки.
У мене немає сім'ї вже.
Дай щемки, в тебе всі.
Немає.
Що? А ну, гони щемки! Де твої щемки?
Да я потримаю.
Ну ти що, кого? Друзі читаю. Е, це мій телефон, мой селфі-палку туди погнав.
Панченко! Панченко! Там Панченко.
Це не Панченко.
Там Панченко, во шапка його, вот штани.
Ти дебіл. Панченко не такий впоротий. Хоча...
Тут газельки. Це перша газелька. Друга газелька.
Яка ти так ідеш странно.
От ставте лайки, якщо побачите, що вона на відео більше за мене селфі-палку буде тримати на моєму каналі. Ой, Володя сюди.
Кстати, хочу вам напомнити, що в мене вже чотири тисячі підписників.
Ну?
Ой, чотири тисячі переглядів. Так що, да, ні.
Чотири тисячі? Може три тисячі?
Йдемо туди.
Ти мені давай, тримай вище трохи.
Спінер. Ну, йдемо.
Хоче джип? Дай мені селфі-палку. Ні, я не Та ні, дай мені ти, Валера.
Ні.
Ми йдемо. Я ву. Пам'ятаєш того малого такого четвертого класу?
Ну,
Він каже, привіт!
За, зараз я, я, що?
Привіт!
Я вчу єврейську мову, чуєш?
Ми на цвинтарі. Не кажи йому привіт, кажи йому пока відео.
Ходи сюди.
О!
Я, я вчу єврейську мову.
Я не хочу ти іерогліф. Ну, там пише все в перекладі, якщо ти не...
Да.
Що це ну,
Ні. Тут де вже пишеться. Можна вилазити.
ну, давай читай, що тут пише. Це яка штучка для цього.
Сергій Миколайович. Сергій, Сер... Ні, не Сергій Миколайович. Андрій, Андрій М- Миколайович тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Бачите, тут різні іерогліфи мої. Ну?
Кінець тисяча дев'ятсот дев'яносто першого.
Угу. Бачите, таки наш чистий цемент.
Ага. Та попробуй не...
Пам'ятаєш, як я тут кричав?
Якщо крикнеш, всім дать. Тоді, блін.
<laughs> Я так тоді крикнув. Чекай, що я кричав? А, ні. Ти скільки кричав? Що я кричав?
Тут дядя вийшов.
Чого?
Дядя вийшов.
А.
Ти хотів би тут працювати охранником?
Там?
Я б ні.
І це, це гробики.
Гробіки? Яка разниця? Гробіки?
Гробики. Це люди померли.
<laughs> Що ти регочеш? Та блін, ти мені вже в зуб дала! Відійди від мене. Не б'єш мене. Я? Можеш. Ой, плавіч, ти ще не б'є. Не модний.
Та мені він не покаже телеглядачу.
Та ж
А нього, вона у нього ворона все.
я йду зараз шукати мі... Ти знаєш що?
У нього ворона все.
Так ходить.
Йдеш зі мною шукати місце для підпалення.
Що шукати? Яке для чого, а для
Я не збираюсь коло самого озера шукати.
Тобі погано. Якщо що загориться, буде пожар!
Я що тут буду палити турку, я буду, напевно, що на Майдані. Не, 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 не на Майдані, а тут коло цього, як це?
Пожар!
Майдан.
Пожар!
Не, не кричи.
Пожар!
Зараз як воро буде, буде, знаєш, це як є е, кислотний дощ десь.
Це так ворони будуть срати.
Да, йдемо туди.
То що ти мене на калюжу штовхаєш?
Ну ж йдемо туди, що є?
Іди в сраку собі.
А що там?
Ой, ні, ні. Я ще не сказав Ніга-Ніга.
На-на.
Не Ніка, а Ніга.
Ніга, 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 ніга.
Віга, віга, віга. Чуть.
Ніга.
Ніка, Ніка, Ніка.
Ніка, зараз тобі щось запхаю воно.
Та та.
Давай, слухай.
Мені вже надоїло мене бити.
Идет по подворью, Вася капюшоне, сиськами махає.
Та блін!
Чуєш? Це пісня, я склав пісню про ту Аліну.
Кому подобається, щоб я била Давіда чи Давку два два вісім, то ставте
Слухай. Іде Аліна в капюшоні.
Скажи на мене дава.
лайки, ставте лайки,
Слухай. Аліна йде в
Дава, дава.
і я буду його бити зразу.
капюшоні, сіськами махає.
Е! Ні! Ні! Ні, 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 нічого, все, вона нічого не казала, все, її немає. Уйди.
Та блін, ну що ти робиш?
Мы грустно и одиноко.
Ідіот.
Ладно, добре.
Тебе грустно и одиноко.
Идем в постель.
Посмотри мультики.
Тебе плохо и одиноко, чи грустно и одиноко?
Так.
І то, і то ні. Ні, а мені так.
Добрий день.
Що? Я знаю. Та блін, ну ти мене щипнула, йди геть від мене.
Це моя підписника, ви нормально мені?
Вона мене щипає, йди геть від мене.
Лєра.
Я йду шукати місце.
Мені.
Якщо ти йдеш зі мною, то даю.
І в пачки.
Та блін!
А ну стійте, я на качельку вам покажу.
Тепер я свою семочкою в зуб дав.
Ідемо на качельку.
Йдеш зі мною?
Ідемо по ступенькам. Так, никогда на ступеньки.
Ну де тут, тут люди, тут. Ну йдеш чи
На ступеньки.
Ай!
ні, Давід? Давід.
Дивіться, там озеро, бачите? Озеро.
Шукай, шукай!
Та ж Давід.
І на болоті. Що? О, то ні, ну.
Йдеш? А ви йдете.
Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Та пхай.
Все, пішли.
Ніка якраз за ростом для цих качель.
Ні.
Да. О! Я качелька.
Валера, дай мені мівіну.
Що ти
Вітя.
Блін, Ніка, попробуй, щоб це впало. Дай мені.
Ні, дай, дай мені мівіну.
Ну дай.
Піз- е, Як підемо шукати, тоді да.
Та пішли нахуй двоє.
Я?
Угу.
А що я?
Ти, Валера, ти.
А що я?
Що це треба? Чомусь підпалити, підпалити. Тобі
А що я?
А тебе лише голови селфі-палка і то ютуб, і, і мівін, і все.
Ніка, а що я зробив?
Та нічого ти не зробив.
Ну ти що ти кажеш, що йдуть двоє? А що? Я тут при чому? Ніка обиделась. Сука. Єбану.
То я? Дебіл, мене так, мене так тут ноги стоять тут.
Не я, блядь. Це тобі погано.
Ладно, давай, пока.
Е, а я, сука, як звідси вилізу?
Ти не вибирай. Де ж Давід?
Та, блін, я вилізти не можу. Та похуй на мокрі капці. Вилізу якось. Бляха.
Давід, де?
Я, я камеру вверх ногами ще й тримав, поки вилізав. Де мені штовхне.
Ага.
<laughs> Водичку покупаю.
Де? Давід, ну йдеш чи ні?
Куда?
Ну подиви.
Ой, ёпта!
Ну подивитися, де можна підпалити.
Та нащо? Ти не можеш це на подвіку зробити?
Да.
Дай мені менше. А нащо ми сюди йшли?
Я хочу тут підпалити.
Ясно, понятно. Я йду на лавочку.
О! На лавочку, на лавочку. Але треба м, туди, туди. О, там, бачиш, сонця нема.
Нащо?
Якраз на лавочку.
Та блін, о боже.
Тут сонце теж є.
Так тут типа нема?
М-м. Там нема, бо бачиш?
Так там є сонце, тут всюди є сонце. Водичка.
М, За вербою. Бачиш? Тінь.
Ага. А нащо зараз?
Тут. Я хочу зараз.
Нащо зараз, якщо ти хочеш зараз? Ще камінчики покидай.
Ну, є. Я прийду.
М.
Рибка, на, тримай. Зараз
Що? Сам ти рибка, блін. Тобі погано. Дивіться, що це робить.
Пішла.
Тепла водичка? Ясно, понятно, сам потрогаю.
Походу тепло.
Ну, ой, баха, тепло, ніхаха, тепло, ну потрогай, яка тепла. Ой, ёпта, яка тепла, ня.
А, бля. Та сонце, походу, гріє.
Ну, так гріє. Вода аж гаряча.
Тут йде?
Я йду на лавочку.
Гуляти?
Я йду на лавочку, я сніг буду тримати. Бо мені жарко.
По-перше, тут є лавка мокра і вона не
Похуй. Нах, наха. Наха. Яка логіка сніг у воду кидати?
М?
Яка логіка сніг у воду кидати? <laughs>
Аж потім розтаплюється.
Ну, от іменно нащо тоді кидати.
О, все, слухай.
О, дивись, скільки я снігу знайшов.